Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Бо де твій скарб, там і твоє серце буде. Коли кожен з нас подивиться на себе, на своє життя, поступування, часто бачить, що сподівання, очікування чогось від себе часто не співпадає з реальністю, якою ми живемо. Ми маємо одні уяви, сподівання, як би мало би бути, який би мав би бути християн, християнка, але з іншої сторони бачимо, як далеко нам деколи до цього. Але погляньмо в календар. На щодень ми бачимо тих чи інших осіб, яких ми називаємо святими. Що вони, ці святі, десь були з іншого тіста змішані? Чи ті святі були завезені десь з іншої планети? В чому ж полягає та різниця, що для них було можливо це життя святе, а для нас це неможливо? Якщо ми можемо думати собі, що хтось є унікальний, неповторний, то це є так і не так. Бо з одної сторони, кожний з нас є унікальний і неповторний. От погляньмо навколо себе. Ми не побачимо ні одної особи, подібної на мене. Не лише обрисами лиця, тіла, але й рисою характеру, тими чи іншими спосібностями, здатностями. І тому кожен з нас є унікальний, неповторний в очах Божих. І навіть коли ми дивимося на святих, вони також є інші. Були святі, які провадили своє життя пустинне, не мали спілкування з людьми. Інші святі провадили велику добродійну діяльність, жили серед людей, людям допомагали, служили. Для нас добрий приклад – це святий Миколай, якого ми шануємо, почитаємо. І коли ми переглядали життя кожного зі святого, ми побачили, що обставини життя їхні були достатньо інакші, неповторимі. Але в чому ж цей феномен, що ми називаємо святий? Нам деколи показують їхнє життя, як життя повне різних знаків, чуд, як життя повне прояви їхньої святості в тих чи інших випадках. Напевно, одна з клопотів є, що нам не показують, що в їхньому житті були недоліки, вади, та й деколи падіння, гріхи. Але в чому ж все-таки вони різняться від нас? Дуже маленькій річі, яка одночасно є дуже значимою і дуже великою. Це те, що вони повірили. Бо коли ми беремо від учеників апостолів Христа, ми бачимо навіть з цього яскравого прикладу. Тисячі людей ходило навколо Христа. Багато осіб хотіло його побачити. Були дуже різні мотивації на це. Хтось з цікавості, хтось йшов за компанію з іншими, хтось йшов, бо інші собі йшли. Насправді, коли ми почитаємо Євангеліє, серед тих тисяч людей, які оточували особу Христа, були одиниці, які починали вірити йому. І ми бачимо, якщо людина лише вірила, Бог давав зцілення. В Євангелії ми можемо знайти ці випадки непоодинокі. Коли Христос каже: по вірі вашій дасться вам, усе, що з вірою попросите, або як до жінки кровоточивої сказав: твоя віра спасла тебе. Віра – це щось є принципове. І це щось є важливе, що нас може лучити з Богом. Кожний, кожна з нас може собі пригадати в житті безліч випадків, коли ця наша віра почала, вживу таке слово, працювати, коли ми цю віру нашу почали вживати. І можемо пригадати ці випадки, що через цю віру і Бог починав діяти в нашому житті.
Для Бога немає речей неможливих. Для Бога є всі речі можливі. Але питання для кожного і для кожного і для кожної з нас. Чи ми довіряємо Богові? Бо, як правило, коли ми говоримо про християнське життя, ми дуже часто прагнемо якісь нові знання, нове розуміння. Але погляньмо, що сьогодні Євангелій Христос каже. Коли ви будете прощати гріхи людям, і Отець ваш Небесний простить вам. Господь узалежнює наше прощення від прощення Його. І коли дивитися на наше реальне життя, це є питання для нас, чи ми віримо в це. Чи ми віримо в це, що Бог нам насправді прощає лише тоді, коли ми прощаємо. Що ми не можемо отримати прощення, коли ми не прощаємо. Бачимо, що ми є узалежнені в цій поставі від самих себе. Ми можемо багато нарікати на обставини життя, на людей, які оточують нас. Можемо нарікати на якусь вдачу свого характера. Але коли ми віримо, що все це дав Господь, що Бог поставив мені ці обставини життя, що Бог очікує, що я саме в цих обставинах буду жити вірою, цілком по-іншому буде розвиватись наше життя. Ми не відкидаємо того, щоб мали жити вірою. Не відкидаємо того, що це десь теоретично неможливо. Але на чому нас диявол ловить всіх? Що ми десь думаємо, що в тих обставинах, які ми є, що тою особистістю, якою я є, це неможливо жити вірою. Але погляньмо, через свою смерть і воскресіння Господь повірив в нас. Погляньмо, що ми будемо співати в часі Воскресіння. Смертю смерть подолав і закінчувати, і нам дарував життя вічне. Чи ми віримо в це? Чи ми переконані цього? Чи ми живемо в цьому? І це, напевно, одна з найважливіших речей, над якою ми маємо працювати В Великому пості, якого початок ми маємо від завтра. Бо всі наші зусилля, старання, піст, молитва, аскеза лише є з одною ціллю, щоб наблизитись до Бога. Лише є з одною ціллю, щоби пізнати Бога, перебувати з Ним і жити вірою Господа. Тому хай Господь дасть кожному з нас знайти хвильку часу і застановитись над тими своїми стосунками з Богом. І запитати себе відкрито, як ми кажемо, прямо в лице, чи я дійсно довіряю Богові, чи я покладаюсь на Нього, чи я певний того, що в Бога речей немає можливості. Бо з того починається життя християн. Саме через то ті особи, яких ми називали святими, ставали святі, бо вони довіряли Богові, незважаючи на обставини життя, незважаючи на те, який вони мали характер, а ще більше навіть незважаючи на те, яким було їхнє минуле. В житті святих можемо знайти в минулому дуже непривабливі сторінки, дуже немилі ситуації їхнього життя. Але вони були свідомі того, що що сталося, то сталося. Що вони мусять і мають свої стосунки з Богом налагоджувати вже в цю мить їхнього життя. І тому зичу кожній і кожному з вас зажити цією вірою, довірою Богу. Бог вірить в нас, Бог певний, що ми можемо і здатні стати інакшим. Як ми кажемо християнське слово святим. Але чи ми віримо в це? Бог вірить в те, що ми можемо бути добрими взірцями, досконалими християнами. Бог вірить в кожного з нас. Але чи я вірю в це? Тому дай Боже, щоб кожен з нас хоч трошки, крок по кроку, бо то одразу неможливо, починали жити цією вірою. А простіше скажу, вживати цю віру, бо вона в кожного з нас є. Хай в цьому нам поможе Господь та Пресвята Богородиця. Амінь.